Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу. Ось такі сидерати виросли. Це гірчиця. Вчора закінчили розвозити гній. Десь мають скоро орати город. Треба цю гірчицю якось притоптати. Як казали трактористи, щоб вона була лежача, тоді буде лучше оратись. Пробував притоптувати мотоблоком. Не виходить, вона піднімається назад. Треба чіпляти косаркою і скосити косаркою. Ось така робота фрезою по гірчиці. Виставив висоту, щоб воно землі не торкалося, а тільки перебивало саму гірчицю. І ззаді катком ще притоптує. Ось така робота виходить. Думав скосити, але передумав. Фрезою буде краще, воно її переб'є, а косарка тільки у валок складе. Гірчиця висока, десь сантиметрів 70, а то й вище. А з обіду приораємо. Ну що, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Все буде Україна!